Вітаю! Перший урок у нас такий загальний, це пропрацювання наших всіх зон, з якими ми працюємо, декольте, шия, обличчя від зажатості, якщо там такі є. Виконується бажано на чисту шкіру, не бажано, а виконуємо на чисту шкіру пальчиками, без крему. Що ми робимо? Ми за, захватуємо невеличку, невеличку ділянку нашої шкіри в такий щіпочок, але так, щоб вам було не сильно боляче, тобто просто захватили і перетираємо. І проходимося по зоні декольте, перетираючи. Якщо ви захватили, вас там м'якенько, вам комфортно працювати, все окей. Якщо є така ділянка, де вам чи боляче, чи ви відчуваєте, що воно не таке м'яке, таке жорсткеньке там, це означає, що ось там треба пропрацювати більше. Там або вже утворилася цей зажимчик, такий залом, він не заломчик, фасція називається, або він тільки починає утворюватись, тобто його треба пропрацювати. На цій ділянці, от у мене тут якось так не дуже добре відчувається, довше просто затримались і ту ділянку кругом пропрацювали. Коли ви розумієте, що там більш-менш уже ок, ви йдете далі. І разом з плечиком пропрацювали, далі наша інша сторона так само пропрацьовується, проходите по кілька секунд <clears throat> на одненький зажим. На плече і потім за плече теж проходите, <clears throat> пропрацьовуєте задню частину <clears throat> плечей, тому що обличчя наше залежить від нашої осанки. Тобто ми часто горбимося і е, сидимо багато, тобто чи, м, якби не слідкуємо за тим, <clears throat> що було б краще для нашої осанки і обличчя. Тому тут також пройшлися такими невеличкими е, захватами і так, е, протиранням. Так, далі на шиї трішки інакше ми працюємо. От в нас є кільця Венери, і ми беремо по цих кільцях Венери, йдемо, зажали щіпочок, пропрацювали. Щитовидною залозою ми не працюємо, тільки з бокової поверхні шиї. Пропрацювали. Пропрацювали. Трішки вище пішли, пропрацювали. Тобто я починаю з, із нижнього кільця Венери і далі піднімаюся.
Друга сторона <clears throat> так само. На деяких ділянках можна зупинитися більше, на деяких просто проходити. Далі, підборіддя наше, нижнє. Взяли валік, протерли, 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 протерли. Протерли, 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 протерли. Борода зажали і тремо. Борода і ніс. Там скучуються наші рідини і токсини, які нам не потрібні, і їх треба виводити із органі... організму. Через те з'являються такі набряки. Тобто це все робота лімфи. Лімфа сама по собі не працює, тому її треба прокачувати за допомогою роботи з м'язами. Так само зажали щічку і пішли. Взяли першу половину обличчя, тобто ліву чи праву, і пішли. Можете так двома ручками, можете так, як вам буде зручно. І пішли. Трошки буде почервоніння, але воно швидко зійде, тому що тут <clears throat> недовгі, трохи глибші техніки, але вони коротенькі. Просто для того, щоб зрозуміти, що у вас там є. Якщо десь так само ви відчуваєте, що вам десь боляче, лишились там. І оту зону, яка вам болить, пропрацювали і саму зону, і навколо неї. Так, як працюємо з міжбровкою? Якщо у вас так міжбровка є, ви підняли е, той залом, ту зморшку вверх і протерли. Підняли і протерли. І пішли далі по бровці. По бровці і так само по е, одній стороні. Взяли на лобі, погано захват, захвачується, але скільки захвачується, стільки беремо, протираємо. Тут мені болить, і я тут буду більше протирати. Є. Тепер друга сторона. Поїхали. Трішки не так вниз, а припіднімаючи бровку. Так. Пройшлись. Окей. Все, тоді беремо крем і зволожуємо по масажним лініям наше обличчя, ставимо все на місце. Так як ми якби працювали по масажних лініях, але трішки хаотично, тому його треба поставити на місце. І так, міжбровка як робиться? Знизу вверх, в сторони. Можна ще такими рухами вивести раз, два, ніс, щоки.
Шийка спустилися. Вивели трішки наше, наш овал обличчя. Легенькими рухами ми сьогодні просто пропрацьовуємо легесенько <clears throat> наше обличчя. І орбітальна зона, я працюю з гелем алоє вера, тому я можу його і на обличчя, і на орбітальну зону. Ви дивитесь по ваших кремах, куди що підходить. Легенько, круговими рухами просто пройшлися, розслабляючи м'язи, і потім помпажними ось так легенько вивели. І все, підбили. Видихнули.